Та ви що? Ви подивіться на це м'ясо. Ви просто подивіться на нього. Він тане в роті, цей рулет. Це любов любовна.
Для початку беремо ось такий шматочок м'яса. У мене тут кілограм свинячого ошийка. Що ми робимо? Спочатку навпіл розрізали, але не до кінця. І потім кожну сторону так ніби розвертаємо і формуємо такий пласт. А далі нам знадобиться суміш для засолювання м'яса. І я обираю від торгової марки «Вінницький м'ясник». На кілограм м'яса нам знадобиться 23 грами суміші. Ця суміш, вона не містить ніяких покращувачів смаку чи ароматизаторів, тільки натуральні спеції і трави. Ось так гарнесенько втерли суміш в м'ясо. А якщо ви підписники Вінницького м'ясника і готові оплатити доставку, то 100 грам суміші вам буде безкоштовно. Замотуємо в харчову плівку і на 2 доби в холодильник. Далі ваша фантазія. Я додаю сюди гірчицю діжонську. І далі я беру чорнослив. Можете брати ще курагу, що ви забажаєте. І розкладаю. А тепер все гарно скручую. Далі нам потрібен рукав. Розрізаємо його і викладаємо наше м'яско. Загортаємо. Відправляємо рулет спочатку в холодну духовку, потім її вмикаємо, розігріваємо до 75-80 градусів і залишаємо на 3,5-4 години. При цьому духовку не відкриваємо. Потім залишаємо на ніч в холодильнику і насолоджуємося.
Слухайте, цей рулет – це любов любовна.